Шановні лучани, я думаю, що ви мали можливість попередньо ознайомитися із тими завданнями, які я ставлю перед собою як кандидат на посаду міського голови для втілення у життя на протязі 2 років каденції міського голови у місті Луцьку. Той спектр завдань, який я озвучив, він досить широкий, досить об'ємний і потребує підтримки депутатського корпусу. Тому я прийняв рішення балотуватися на посаду міського голови від партії «Блок Петра Порошенка Солідарність», а також очолити список кандидатів у депутати від блоку Петра Порошенка «Солідарність». Хочу вам сказати, що у списку кандидатів від блоку Петра Порошенка «Солідарність» є люди, які мають серйозний життєвий досвід, є люди з вченими ступенями, є люди, які вже немало зробили у нашому місті, які доказали своєю працею, своїм досвідом те, що вони можуть щось робити, вміють робити і знають, як робити, і думають про перспективу розвитку нашого міста. Серед списку є люди, які пройшли Майдан, які були на сході України, які працювали і по сьогоднішній день працюють волонтерами. У списку блоку присутні люди різних політичних партій і блоку Петра Порошенка «Солідарність», і від «Удару», і від Народного фронту, які об'єдналися разом в одну команду для того, щоб вирішувати разом спільно з лучанами всі ті проблеми, які на сьогоднішній день є у нашому місті. Тому я хотів би вас щиро від душі попросити підтримати список кандидатів у депутати від блоку Петра Порошенка «Солідарність». Повірте, ця команда вас не підведе.